Ранок наступного дня прийшов тато, привітайся з усіма.
Привіт, а що це ти знімаєш?
Влог про проблеми з сантехнікою.
Та нахіра оце треба влог про проблеми з сантехнікою?
Людям треба. Людям треба.
Людям треба. Є спеціальні сантехнічні блогери. І вони кажуть, як ремонтувати унітаз, а ти ж не можеш сам ремонтувати.
<laughs> А я Хікан Андрійко, я знімаю <laughs> своє життя. Знімаю, коротше, ліхтар твій, тато приніс ліхтар, коротше, тато прям...
Ну, треба ж зазирнути, бо це.
Да. Тато серйозно підготувався, коротше, зараз тато трохи відпочине і ми почнемо роботу. Ще роботу не розпочали, а тато вже <laughs> відпочиває весь у мене.
Нас на заводі казали, будь-яка велика робота, маленька робота повинна починатися з великого перекуру.
Ты, работа, нас не бойся, мы тебя не тронем. А ще є таке прислів'я: робота не хуй, постоїть.
От хіба це смішно?
А чо ні?
Це гумор, солдатський гумор солоний.
Ну, я не солдат, звісно, але гумор такий мені подобається.
Із сортира, із ванни. Ну це просто сифон.
Ну все.
Це херня. А отут,
Коротше, його почистити і все буде гаразд.
ну сподіваюсь, сподіваюсь.
Я вчора, коли злякався, закрутив його, і воно начебто навіть перестало текти, але от зараз трохи його рукою підрозкрутили, і воно одразу закрапало. Сифон, коротше, вже по піхві пішов. О, ой, там гамна.
Ну, це ж твоє гамно.
Ну, а чи є ж іще? Ой, засмерділо.
Ну і що тут знімати, скажи мені?
Контент. Так що, зараз будеш його розкручувати?
Так уже ж розкрутив.
А що далі? Чистити?
Чистити зараз рукавички надягну.
Ну, коротше, ситуація така, що проблему ми начебто владнали. Не така страшна виявилася проблема, як здавалося, назовні, напередодні, напередодні, напередовні, наперед... Зрозуміли, коротше. Коротше, проблема не така серйозна, ми її типу владнали, але <laughs> рішення проблеми, воно, ну, таке, типу, рішення не рішення, оскільки труби старі ще, радянські і ржаві, це от коліно, блядь, воно пластикове вже в руках розповзається на лахміття. Коротше, поки що вода текти не буде, але що буде за рік, за два та навіть за день, вгадати аж ніяк не вдається. Коротше, поживемо, побачимо.
Що хочеш.
Та що хочеш.
А ще буквально кілька років тому я на цьому ж самому місці бачив мужика, який на бандурі грає Noize MC. Просто для порівняння залишу це тут. Виключно для порівняння.
Авторитетами снова, ну и что? Рок-звезда Едина из окна, бум! Прыгнул с крыши Гелендвагена, ха-ха-ха. Смотрите, все какая вмятина, бум! Прыгнул с крыши Гелендвагена, ха-ха-ха. Смотрите, все какая вмятина, привет, Самара. Вот то Саратов, то есть Волгоград, я крайне рад сегодня в вашем прекрасном городе играть. Где только не был, самой красивой девушки в мире. Честное слово, зуб даю, у вас в Украине. У вас тут так красиво, море, мосты разводные. Бывший Тверь, теперь мой самый любимый город России.
Ну і, мабуть, так би мовити, для повноти картини варто показати, що ми, власне, з татом зробили. Ходімо. Коротше, оце от коліно, чи як ця залупа називається, ми її розкрутили, почистили, закрутили назад, максимально закрутили. Коротше, якийсь час воно ще працюватиме. Вода, як ви бачите, вже не протікає. А на випадок, якщо раптом буде протікати, ми з татом сюди поставили оцей от тазик. Тобто навіть якщо щось буде текти, то воно тектиме не на підлогу, не до сусідів знизу, а от буквально в тазик. Таке от рішення проблеми. Ну, зрозуміло, що тимчасове, по-хорошому тут всю сантехніку, всі труби треба змінювати. І оцю залупу, і тим паче оту трубу, яка вже розвалюється просто на шмаття. Але, ну, мені все це ліньки, блядь, це треба людей сюди заганяти, щоб люди ходили, щось робили, працювали, блядь. Мій хіканячий спокій мені порушували, тож поки що я не роблю абсолютно ніхуя і сподіваюсь, що ця недолуга конструкція ще принаймні кілька років мені прослужить. А що буде далі, наперед поки що забігати не будемо. Невідомо, що буде через кілька років, може вже й мене тут <laughs> в живих не буде, чи тут не буде, чи в живих не буде. Коротше, поки що це рішення проблеми, а там далі вже будемо подивитись. Отож бо й воно. Такі то справи, пацани. I be in touch.